Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Згідно християнського вчення, серце є інтегральною частиною людини і синонімом до слова совість. Отже, у серці людини лунає голос Божий, який закликає до творення добра і до того, щоб людина уникала зла. Бо зло руйнує людину. Зло нівечить образ Божий. Ми більше не відповідаємо тому ідеалу, до якого нас кличе Господь. Отож, пізнаючи власну грішність, розуміємо, що власними силами не зможемо здобути спасіння. Але ми маємо Спасителя, маємо Ісуса Христа, який закликає нас прийти до святої тайни сповіді і покаятися у своїх гріхах, покаятися в гордості, покаятися в захланності, покаятися в жорстокості наших сердець. Вже наступного тижня маємо час посту. Час Великого посту, бо будемо готуватися до Воскресіння. І як важливо, щоб ми не думали лише про те, що маємо їсти, що маємо пити. Це є добрі думки, бо справді піст є для того, аби ми тренували свою силу волі і обмежували себе в споживанні тих чи інших страв. Це є такий шлях до вдосконалення, до самоконтролю, до самовладання. Однак важливо, щоб ми посповідалися. Бо не зможемо провести добре життя без Божественної благодаті, без того, аби Бог очистив наше серце від гріхів, сповнив наше життя тоєю своєю божественною силою, що ми, озброєні Його благодаттю, Його силою, протистояли спокусам і йшли до Воскресіння. Щоб ми змогли подолати всі спокуси, І зустрітися з Воскреслим Господом. Без сповіді це неможливо. Без сповіді ми не можемо приступити до святої Тайни Євхаристії. Тобто не можемо прийняти Бога в своє життя. Від того, чи буде наше серце наповнене Господом чи гріхами, залежить, чи буде життя наше щасливим, чи буде нещасним, позбавленим щастя. Тому сьогодні, якщо ми ще не сповідалися, постановімо це зробити, не відкладаючи на завтра, а вже зараз, вже сьогодні. Ми потребуємо зміни. Ми потребуємо навернення. Потребуємо Божественної благодаті, щоб подолати всі спокуси і всі виклики, які є в нашому житті. Потребуємо Бога, щоб жити щасливим життям. Не марнуймо ті дні, які дає нам Господь, бо їх так мало, а вони такі прекрасні, якщо живемо ці дні разом з Богом в чистоті серця. Слава Ісусу Христу!